З'явилася у нас інформація, зокрема від речника військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука учора про те, що у Баренцевому морі у межах Північного Льодовитого океану загорівся російський великий протичовновий корабель "Адмірал Левченко". Як написав Дмитро Плетенчук, техніка ворожа справді палає, і причому йде мова про саме оцей борт, про великий протичовновий корабель "Адмірал Левченко" у північному російському Баренцевому морі. Триває боротьба навіть за живучість цього корабля. Як написав Плетенчук, ми сподіваємося, що ця боротьба буде марною. Причиною загоряння цієї, цього корабля стала, стала неможливість росіян нормально обслуговувати двигуни таких кораблів, які раніше виготовляли в українському Миколаєві. Тепер через санкції росіяни не можуть справді нормально дбати про ці двигуни, про ці кораблі. Бракує їм і комплектуючих, і, власне, фахівців. І, як написав Плетенчук, корабель цей росіян вміщує декілька сотень екіпажу. Тож будемо чекати на позитивні для нас новини за підсумками вже цієї раптової пожежі. Це ж треба таке, от лише під час, власне, виходу у відкрите море російський корабель загорівся навіть у Баренцевому морі, хоча очевидно, що до бойових дій справа там не доходила, і українські надводні чи морські дрони, безекіпажні катери туди не допливають у Баренцеве море. Ну, або, може, ми чогось не знаємо про наші спецслужби і можливості ГУРа, то і ес бе у відправляти дрони Магура чи Сі Бейбі навіть у Баренцеве море або інші моря, де все ще курсують російські кораблі. Про якраз наші військово-морські сили, про втрати ворога на морі, про маневри ворога на морі говоримо далі з Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу військово-морських сил України і стратегічним експертом консалтингової компанії «Соната». Пане Андрію, я вас вітаю у нашому ефірі. Слава Україні!
А героям слава, добрий ранок.
Для початку хотів, доброго ранку, хотів би вас запитати про цю пожежу на адміралі Левченко. Що це за корабель і чи справді пожежею на цьому борту могла причиною цієї пожежі могла стати брак комплектуючих, брак нормального обслуговування двигунів такого корабля, як на це, на те, що натякає, прямо про це каже речник наших військово-морських сил.
Ну, це великий протичовновий корабель проекту одинадцять п'ятдесят п'ять, побудований він був і зданий радянському ще флоту в вісімдесят восьмому році. А це досить великий корабель, його водотонажність сім тисяч тонн, довжина сто шістдесят три метри, тобто це набагато більше, ніж фрегат, якщо порівнювати з тим, що, наприклад, є в нас. Це корабель океанської зони, основне призначення якого було пошук і знищення підводних човнів супротивника. Оці от пускові установки по чотири ракети можна побачити на фото, це якраз протичовнової ракетної системи. До кожної ракети знизу така от торпеда при, ну, при, при, приз'єднана. І в певній точці вона відділяється і влучає в е, підводний човен. В кормовій частині ви бачите отут от на вертольотному майданчику, перший вертольотний майданчик, а далі там оця система нова проти П П О. Для вісімдесятих, для дев'яностих це був дійсно такий дуже продвинутий комплекс «Кінжал». Тобто, в принципі, для дев'яностих років цей корабль був досить продвинутий. Але е, він був побудований в Санкт-Петербурзі, але дійсно головні двигуни – це газові турбіни, вони виготовлялись в Миколаєві. Там чотири турбіни по двадцять тисяч лошадиних е, конських, кінських сил. А, от, вони забезпечують йому, ну, той, той хід, який потрібно. Дійсно, є певні регламенти технічної роботи з періодичністю, ну, особливо важливо раз на рік проводити обслуговування цих газових турбін. Якщо їх не, не, не проводити, то можуть бути дійсно різні там несправності. А, ну, вони можуть бути дуже-дуже різні, але там, ну, сама проста, наприклад, поломка системи подачі пального в газову турбіну, це може бути через виснаження, скажімо, матеріалів, і тоді буде дуже велика пожежа. Сама газова турбіна – це конструкція, яка виглядає як двохповерховий будинок. От, поэтому, ну, вот така от ситуація. Поэтому пожежа досить серйозна, я думаю, і наслідки будуть на, ну, серйозні, щоб їх подолати.
Чи можуть бути наслідки для екіпажу, чи лише для техніки, власне кажучи, яка може бути виведена з ладу?
Це може бути і для техніки, і для екіпажу, тому що, як правило, це дуже серйозна пожежа, там велика кількість пального, воно поступає під тиском, а, і там дуже висока температура, там можна казати про те, що всі відсіки корабельні, ну це, можливо, декілька відсіків вигоріло, можливо. Отака ситуація.
Пане Андрію, я ще хотів вас запитати стосовно повідомлення, знову ж таки, від речника наших військово-морських сил про поведінку ворога у Чорному морі. Вже перейдемо, власне, ближче до наших територіальних вод. Є інформація про те, що Росія активно почала патрулювати Чорне море своїми підводними човнами. Про що, власне, йдеться? Про які можливі завдання, які ці підводні човни виконують? І чи існує якась тепер вже нова загроза, якщо орієнтуватися на таку поведінку ворога у Чорному морі?
Ну, у ворога зараз є два підводних човна активних, які мають ракети «Калібр». Вони базуються в Новоросійську. І я думаю, що з метою можливого удару ракетами «Калібр» вони зараз в морі знаходяться. Сумарний залп може бути вісім ракет.
А от я думаю, що ну, з цим це можливо пов'язано. Можливо, з тим, що противник зараз максимально страхується і е, уникає розташування своїх кораблів і підводних човнів в пункті базування, в тому числі Новоросійська, оскільки Україна отримала дозвіл на на е, застосування оцих от ракет західного виробництва по території Російської Федерації. Можливо, для цього. Але ну, такої серйозної там супертрагедії я б з цього не робив. Вони вийшли в море, ну, через якийсь період повернуться. Інша справа, що треба дивитися за ними. Якщо вони будуть здійснювати ракетну атаку, тоді перехоплювати ці калібри.
Дякую дуже. Андрій Риженко був з нами на зв'язку. Говорили ми про ситуацію у морях, і не лише морях, власне, які е, є українськими, як то Азовське, Чорне море, але і там, де росіяни проводять так само свою активну агресивну діяльність. Зокрема, у Баренцевому морі загорівся російський військовий корабель "Адмірал Левченко", і наслідки цієї пожежі можуть бути доволі таки суттєвими, відчутними для ворога, як і для самого цього корабля, так і для його екіпажу. Будемо стежити за розвитком подій. Ну, тим часом нагадаю, що кількома днями раніше у Азовському морі українські дрони, але безпілотники не морські, а саме ті, які літають, повітряні безпілотники, атакували ці ударні дрони на російську і баржу, і буксир. Е, власне, цю баржу росіяни тягнули через Азовське море у бік Керченської протоки до мосту через Керченську протоку. Зараз росіяни активно намагаються спорудити там щось наподобі бар'єру, заслону від українських морських дронів та інших засобів ураження. І цими баржами пробують захистити цей міст.